Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні новини. Ну а перед цим підпишись на канал та вдар двієчку по лайку та дзвінку. Долучайся до Telegram-каналу, посилання під відео. Ну все, поїхали! Алешандра Пантожа має намір провести свій перший захист титулу в 23-му році.
Думаю, оптимальним варіантом буде бій з Райвалу або Альбазі. Обидва вони стверджують, що претендують на титул. Хай поб'ються між собою, а я зустрінусь з переможцем. Наш дивізіон довгий час був пригніченим. Я сам довго чекав своєї черги на вході. Було б чудово, якби він став більш активним. Я буду готовий, наприклад, у грудні. Якщо UFC скажуть, так я і зроблю. Мені подобається працювати в цьому промоушені. Мене влаштовує, як вони ставляться до спортсменів.
Бачу, Пантожа забув, що Дана хотів четвертого поєдинку з Брендоном Морено. Тим паче він заслуговує на реванш. А що думаєте ви? Роберт Уітекер заявив, що хоче завершити свою кар'єру без поразок з цього моменту.
Це те, що є. Я справді вірю, що це був копняк під мою дупу, який мені потрібен був, щоб справді вивести мене на наступний рівень. Це допомогло мені узгодити кілька моїх цілей. Я хочу закінчити свою кар'єру, ніколи більше не програючи. Я і справді вірю, що це тривожний дзвінок, який мені знадобився, щоб я справді зрозумів, що мені робити. Друже, я витратив 10 чи 11 місяців між боями, докладаючи всю цю роботу, а потім потрапити в центр сцени і нічого з цього не зробити. Це було для мене справжнє розчарування.
Підсумував Уітекер. Я вірю, що у Роба ще є всі шанси повернутися сильнішим та взяти реванш у Дюплесі. Що стосовно нашого білого африканця, то він знімається з поєдинку проти Ізраїля Адесаньї. Дрікус Дюплесі отримав травму ноги. Тепер його суперником стане Шон Стрікленд. І Ізі каже:
Я навіть не знаю, як це почати, але Дрікус Дюплесі, ти просто мудак. О, все, що йому потрібно було зробити, це надіти рукавички, і я був готовий надерти йому зад. Тебе болить нога? Нікчемо. Моє коліно також було підірвано під час останнього бою. Вгадай, що я зробив. Я з'явився, тому що це робить хто? Чортів чемпіон. Багато з вас, бійців, таких як Дрікус, говорять про те, що вони будь-коли, будь-де і будь з ким готові битися. Ні, ви не можете цього зробити. Тільки я та Алекс Волкановський завжди готові. Тим не менш, я зараз у спортзалі і збираюся трохи попрацювати. Отже, я буду битися в Сіднеї. Мені байдуже, хто це. Дрюкус-пукус, він вибув. Стрікленд, ти за, давай зробимо цей чоловічий танець. Покажемо тобі, як насправді треба танцювати.
Оу, ще один бій, який ми довго обговорювали. Це буде кайф. З нетерпінням чекатиму на цей бій. Ну а Дрікус Дюплесі зможе дати Роберту Уітекеру реванш.
Бій Леона Едвардса проти Колбі Ковінгтона розробляється на UFC 295, який заплановано на 11 листопада в Нью-Йорку. Про це повідомив спортивний оглядач TNT Sport Адам Катерел, посилаючись на президента UFC Дану Уайта.
Дана Уайт сказав мені, що бій Леона Едвардса та Колбі Ковінгтона знаходиться в розробці на листопад. Іншим варіантом був турнір UFC 294, але вчора його головні поєдинки були офіційно підтверджені. Тому UFC 295 виглядає обнадійливо. Головний бій Джон Джонса проти Стіпа Мійочича. Шоу присвячене 30-літньому ювілею.
Це ще один бій, на який ми так довго чекали. А за кого ви в даному протистоянні? Офіційно Роб Фонт замінить Умара Нурмагомедова, який вибув з бою через травму плеча. Поєдинок Сенхагена проти Фонда стане головною подією турніру, який відбудеться 5 серпня. Це теж цікавий поєдинок, Роб уміє зарубатися, але все ж таки вірю в перемогу Корі. Ну а поки що на нас очікує Fight Night вже на цих вихідних у суботу, де у головному поєдинку зустрінеться Том Аспінал і Марчин Тибура. Том повертається після важкої травми. Подивимося, як це вплине на його можливості. Перейдемо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Нганну Ф'юрі чистої води хайп, бій ні про що, згоден тільки з тим, що бійці зароблять добре. Нганну вистачить на 4-5 раундів. Мійочич показав, що Френсіс не марафонець. Думаю, якщо Нганну не нокаутує Ф'юрі за 4-5 раундів, то Ф'юрі розбере його на запчастини. Хороші бої в Абу-Дабі. Не знаю, як Чарлі зможе побити Махачева, але буду дуже радий, якщо зможе. А ось щодо поєдинку Камшота проти Кости, думаю, фізичної сили у Пало вистачить, щоб зупинити тейкдауни Чимаєва. І якщо бій зайде в 3 раунди, Коста його там з'їсть. Мійочич повертається в октагон, як же довго цього чекав. Він один із найкращих ваговиків, і це, певно, буде його останній бій. Олівейра просто повинен виграти. Дуже-дуже радий, що з'явився якісний контент ММА українською. Продовжуй. Дякую вам за активність в коментарях. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдарь двічку по лайку та дзвінку та приєднуйся до нашого Telegram-каналу. З вами були ММА в деталях. Почуємось.